Чорноробочим працював. І десь там є альтанки, мені треба було їх помалювати. Ну, я фарбував альтанки. А Шевченко тоді зі своїм замом чи партнером, не знаю, ходили тут все контролювали і піднімалися вон туди нагору. А, контролювали, як кладуть підйомник. За той момент, коли я там малював альтанку, Шевченко Олександр піднявся наверх, подивився, як ті всі опори стоять. Я пам'ятаю, спустився, підійшов до мене, привітався, подивився, як я пофарбував альтанку, чи я зробив все добре. Подзвонив до мого шефа, щось вони там собі порішали, порішали. І от таке було в мене перше знайомство з Олександром Шевченком. Після того, десь років через 10, через 12, ми вже зустрілися на водоклуб. Він був з охоронцем, а я, щось ми приїхали та поїсти чи що. Просто підійшли, поздоровались, спитали, як в один одного справи, і розійшлися. От така кумедна історія була.